Бокс до пива за тисячу гривень. Що входить? Реберця пивні, сир преміум, креветка сушена, фісташка каліфорнійська, вушка гострі, шийки курячі, теж трошки гостренькі, грінки, арахіс, солоний зі смаком, кранчі мікс та набір ковбасок. Піколіні, коктейльні, міні-салямі, пивчики та італійські. Вага боксу плюс-мінус два з половиною кілограма. Щоб не було зайвих питань, оце так, як є воно на відео, так воно і буде, приїде вам. Замовляйте в Директ.